Вітаю вас на каналі. Сьогодні двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розпочав виконання прищепи чорному зеленому. На чому хотів би зосередити вашу увагу. Я виділив би такі моменти, які допоможуть отримувати, ну, процентів від сімдесяти до дев'яноста результатів при виконанні чорним зелене позитивний результат. Що для цього треба? Як на мою думку, перше, це е, гарно збережений черенок, щоб він у нас був не сухий. Зберігаю я зазвичай в холодильнику. Я вже показував, як це досягаю. Це перший момент. Другий момент — це інструмент, щоб він був гострий. Не обов'язково, щоб це була ця фірма, будь-яка інша фірма, щоб був гострий ніж, гострий секатор. То що чим рівніше в нас зріст, менш рвана, скажімо так, рана, тим краще він зростається наш черенок. Це другий момент. Третій момент, як для мене, ну, один із найважливіших, це час виконання. Або рано вранці, от зараз пів шостого ранку, я знімаю для вас ролика біля цього куща, або пізно ввечері. Ну, це з годин восьми, семи вечора можна вже розпочинати. Ще такий момент, як у нас жарка погода, це обов'язково за добу до прищепи гарно зволожить кущ. Зараз ідуть постійно дощі, цьому, цього не треба було робити. А в звичайну таку жаркий травень, це треба гарно зволожити корене, біля корня нашого винограда, це два-три відра води за добу до того, як ми будемо виконувати прищепу. Один ще з основних моментів — це повністю переприщеплювати весь кущ. Не частково, не тридцять процентів, не п'ятдесят процентів, а повністю. Це теж забезпечить досягнення гарного результату. Виконання починає прищепи, починаючи десь із двадцять п'ятого травня і до шостого-сьомого червня. В цьому році пізніше розпочав, тому що пагони не були наші готові. От такі моменти основні допоможуть нам отримувати гарний результат. Зараз я покажу виконання пару е, прищеп чорним зелене. Для що нам для цього потрібно? От збережений був черенок винограда, який ми будемо прищеплювати. Інструмент підготовлений. Беремо наш черенок, я покажу виконання, хто захоче. В цьому році не буду так дуже довго робити ролика, щоб повністю переприщепити. Пару прищеп зроблю, покажу, як це буде виконуватися. А тоді вже з вами восени побачимо результат. Беремо черенок, ніж прививочний, можна канцелярський. Перед тим, як я виконую, я беру е, спирт і знежирюю обов'язково наш інструмент перед перед виконанням. Для чого це робиться? Для, для того, щоб, по-перше, е, знезаразити наш інструмент, по-друге, щоб він у нас був е, чистий. Це теж допоможе нашим прищепам краще зростатися.
Знежирюю ніж перед виконанням. І, ну, ніж чистий, але знежирити обов'язково треба. Особливо це важливо, хто буде виконувати канцелярським ножем, там, того, що йде окислення металу, і воно, відповідно, забруднюється. Знежирюємо і починаємо. Я зараз покажу, як я буду виконувати. Заготовляємо клини. Підготовлена баночка з надписом сорту, який буде прищеплюватися. Буде, це один із сортів, який буду переприщеплювати на цей кущ. Це Джокер Шереднікова. Вибачаюсь, можливо, або Шередніченка, можливо, неправильно назвав прізвище автора. Робимо клини. Я кладу на палець черенок і починаю робити клин. Не обов'язково, якщо у вас клин не получився за один захід, головне досягнути, щоб ви дійшли серцевину, трошки її пройшли. Перевертаємо, зволожуємо цю частину, сухою не кладемо на палець. І робимо з іншої сторони. Робимо це обережно, щоб не поранитись, тому що прививочні ножі, які ми виконуємо, дуже гострі. Дивимося, щоб у нас краї були однаково зроблені. Клин виходить у нас отакої величини. Дуже довгих клинів я не роблю, тому що тоді важко буде в черенок його завести, якщо буде такий довгий. Може наше міжвузля не, не, додати, не дати можливість нам його вставити. От зробивши такий клин, відрізаємо. Беремо, наприклад, ось у нас така довжина черенка, ну, десь сантиметрів два, нам достатньо, два з половиною. Зверху так відрізаємо. Тут довжина міжвузля дозволяється зробити, і складаємо в баночку. Наступне продовжуємо так само. Відступаємо сантиметра півтора від нашої бруньки і загострюємо, робимо знов клин. Пройшли, змочили, щоб суха не була у нас, сухий не був наш черенок. І дивимося, чи треба у нас це. Кого може, виходить, зараз проходити виконання. Ну, це тут, ну, я думаю, саме важливе, щоб це було рівномірно зроблено. А за скільки це разів буде зроблено, це не важливо. Ось знову у нас вийшов такий клин. Верх, це верхушечку нашу ми поновлюємо.
Для, для чого я скажу, щоб було видно, як буде пасока йти. Зрізаємо, робимо свіжий зріз. Бачимо, лоза гарно збережена, зелений колір має. От тепер далі підходимо до куща, я покажу на цьому кущу, як я буду переприщеплювати. В цьому році на іншому ділянці не дає можливість показати виконання нашої прищепи. Я покажу на цьому кущі. От дивіться, ми підійшли до куща. Земля тут достатньо зволожена, бо у нас вже багато днів іде, йдуть дощі. От я буду прищеплювати цей сорт у ці, у ці два пагона. Першим ділом я готуюся до прищеплення. Що я буду робити? Я буду ще зразу виберу, в яке місце я буду прищеплювати. Щепимо ми максимально близько до початку нашого пагона, тому що буде визрівати лоза, і наш черенок, відповідно, теж швидше почне визрівати. Можна защепити і вище, але бажано щепити максимально близько низько до самої нашої лози. Тут я бачу, що перше міжвузля коротке дуже, друге мені підходить для виконання. Підготовлю я зразу зрізаю вище на третьому, пагін цей викидаю. Ото ще хочу вам показати, чому от саме зараз, а не з двадцять п'ятого почав виконувати прищепи, тому що лоза була не готова до прищеплення. От дивіться, зараз видно на розрізі, у нас, бачите, вже такі наче кільце утворилося. Це саме в такій фазі треба щепити виноград. Можна, от дивіться, у нас, якщо лоза дуже молода, ось бачите, цього зеленого кільця нема. Оце в таку лозу не бажано щепити, тому що тоді процент зростання буде менший, і під час виконання велика вірогідність, що ви цей пагін просто так обламаєте біля основи. Тому я щеплю от в такій фазі, коли таке є у нас кільце. Рано вранці нам дає можливість сильний рух соку, пасоки виділяється, і тоді буде краще зростаємось на, з нашої прищепи. Що далі я роблю? Осліплюю бруньки. От дивіться, у пазушні, і всі бруньки я осліплюю. Для чого це робиться? Щоб максимально наші соки йшли до нашої прищепи. Зараз я це, це підв'язувалося, це вберемо. Ось дивіться, ми осліплюємо всі наші бруньки, не спішимо, потихеньку вирізаємо. На рахунок листя. Листя можна як і залишати, під час виконання можна удаляти повністю, щоб нам воно не заважало при виконанні. Це не суттєво і великої різниці, якщо залишати листя чи не залишати, я не, не бачу.
Що далі я роблю? От дивіться, знову ми беремо, витираємо наш ніж, так, і починаємо підготовлений наш черенок. Беремо баночку з водичкою, з підготовленим черенком, і вже будемо, буде саме виконання. Беремо, зрізаємо, зрізали. Тоді що бере, беру, я роблю розкол. Щоб розколоти його, як іще можна, дивіться, листочок у нас був тут, можна ставити черенок як отак, як і так, напроти листочка або по, е, поперек листочка. Я думаю, це, я вже бачив, що це не впливає сильно на нашу виконання нашої прищепи. Дивіться, наш пагін круглий, і можна в будь-яку сторону його розколювати. Я розколю так, як мені зручно. Щоб розколоти, ми беремо ніж, ставимо і робимо такі рухи, щоб не розколоти його глибше, чим нам потрібно, і не поранитись ножем. Десь два-три, десь до трьох з половиною сантиметрів ми проходимо. Тоді беремо, я зволожую трохи водою, вибираємо череночок з того, що ми заготовили, і дивимося, вставляємо клин. Заводимо. Один із основних моментів — це зводження камбіальних тканин. От зараз з цієї сторони, зараз обов'язково, якщо наш черенок діаметром трохи менший за наш пагін, треба одну сторону звести. Це дуже важливо, тому що тоді не буде у нас зростатися наш, наша прищепа. От дивіться, переведи на цю сторону. От цю сторону, бачите, я звів, звів камбіальні наші тканини і буду зараз заматувати. Використовую для цього різні матеріали, але в даному часі в більшості користуюся отакими кільцями з харчової плівки. Зараз дуже багато продається різних матеріалів, але мені подобається за те, що вона гарно тягнеться і не сильно передавлює нашу прищепу. Беремо, заматуємо, починаємо знизу і не спішимо, проходимо отак раз і пішли ми замотувати. Підходячи до самої прищепи, до самого розколу, ми підтягуємо її. За багато років кожен вибрав уже свій матеріал для обмотки. Я користуюся Вже таким теж матеріалом багато років. Він мені подобається, я ж кажу, основне те, що він гарно втягує, але не пережимає сильно місце виконання. Це теж важливо, тому що коли дуже сильно перетягнути, це теж негативно впливає на нашу прищепу. І так, проходячи, десь буде три рази пройдено. Ми біля прищепи, ось дивіться, гарно втягуємо. От я зараз буду не спішити, дивіться. Я прижимаю і втягую його. Для чого ми це робимо? Втягуємо. Дивіться, оце я вважаю признак того, що прищепа виконана правильно. Пішов, воно, пішла у нас пасока, от зараз я візьму ніж, щоб показати вам за себе, дивіться, бачите, пішла пасока через нашу верхню частину. Оце вже признак того, що ми заматуємо правильно. У нас сок рухається із зеленого пагіна в наш черенок. Проходимо далі, ще трошки і буде закінчено. Обмотку я не спішу знімати в більшості варіантів, коли нема передавлювання і вже прищепа навіть наша пішла гарно, я залишаю її на наступний рік, а потім я її знімаю. Ось так замотали, вийшов у нас такий цей. Ще я роблю, називаю таку шапочку, можна черенки воскувати, але я роблю так звичайно із цієї харчової плівки. Отак ми його прижимаємо верхушку. Для чого це робиться? Для того, щоб менше пересихала верхня частина нашого черенка. Особливо це важливо у жаркий період, коли у нас дуже жарко. Це дає змогу також досягнути гарного результату. Роблю таку невелику і зрізаємо. Ось, ось такий вигляд має наша прищепа на даний момент. Беремо тоді, я підписую, коли виконую дуже багато прищеп, обов'язково зразу. І помічаємо нижче місце, там, де ми виконали. Тоді вже як буду бачити я, як наші прищепи пішли В ріст я тоді вже ставлю на постійній основі ось такі металеві бірки, які на роки зберігаються. Вони тоді і в землі нашій не пропадають. Того зразу я вішаю отакі тимчасові бірки, і їх тоді через, буквально через тиждень другі міняю на постійні. Ось така інформація, думаю, буде корисна для багатьох. Буду далі переприщеплювати повністю цей кущ. Не хочу затрачати ваш час, щоб, бо займе ролик дуже, дуже довго. Кому була цікава і корисна інформація, підтримуйте канал вподобайкою, коментарем. До зустрічі!